План звільнення військових спостерігачів ОБСЄ, захоплених у Слов'янську, вже готовий. Про це розповів заступник міністра закордонних справ Данило Лубківський. Тим часом російський посол в ОБСЄ заявив, що посилати до України місію було безвідповідально, адже там зараз занадто нестабільно. Зі свого боку, європейські дипломати, особливо німецькі, адже громадян цієї країни в місії найбільше, і далі наполягають, щоб Росія негайно вплинула на підконтрольних їй сепаратистів і заручники вийшли на волю якомога швидше.
Ich glaube, jeder weiß, dass wir jetzt darauf angewiesen sind, dass eine schnelle Lösung dieser Zuspitzung stattfindet.
Ми всі бачили по телевізору справді огидний спосіб, у який групу спостерігачів показали публіці. Я думаю, кожен розуміє, що ми сподіваємося на м'яку деескалацію. Останні кілька днів я телефонував російським партнерам і говорив із ними, вказуючи, що Росія мусить задіяти свій вплив, щоб забезпечити свободу заручникам з ОБСЄ.
Und ich habe in den letzten Male, viele Male mit den russischen Gesprächspartnern telefoniert und mit ihnen gesprochen.
Chief of the monitoring mission, Ambassador Pakan, is going to the region to meet with monitors on the ground and evaluate situation.
Голова особливої моніторингової місії посол Апакан збирається до регіону зустрітися зі спостерігачами на місці і розібратися зі становищем.